Отже, ми чуємо, президент Зеленський повідомляє, що Збройні сили України продовжують просуватися у Курській області. Стратегічна мета досягається. Чи є розуміння, про яку саме стратегічну мету говорить зараз президент? Чи ми продовжуємо все ще перебувати в здогадах і не усвідомлюємо, для чого все це робиться і куди просувається?
Ну, куди саме ми просуваємось, ми будуть просуватися наші Збройні Сили, ми цього точно знати не будемо.
Ну, вперед, так.
Принаймні до того, як вони це зроблять, і це дуже добре, бо ми використали ефект несподіванки. Для, ми не могли росіяни не побачити того, що ми концентруємо там війська, але вони були впевнені, що ці війська підтягуються на Сумщині, це мається на увазі, для того, щоб стримувати наступальні дії росіян, які вони планували зробити на Суми, так як вони робили це на Харків. Це чому вони не повірили в те, що ці війська можуть робити наступальні дії, бо було мовчання всередині, ну, навіть війська, які підтягувалися, їм не, не доводилось до останнього дня план бойових дій. Починали це робити сили спеціальних операцій, потім морська піхота, потім вже підтягнулися війська, які туди були долучені. Тому витіка інформації не було, і ми, але був запущений дуже великий потік дезінформації в бік росіян, і в засобах масової інформації наших, всередині нашої країни багато аналітиків, експертів розповідали про те, що це робиться, ну, підтягування війська на Сумщину для того, щоб там робити певні оборонні дії. І ми це казали, я теж це казав з щирим серцем, тому що, вочевидь, треба було підтягувати війська, щоб не дати росіянам створити щось схоже, що вони творили на Харківщині. От все це, ну це часткова складова частина складової дезінформації потіку. Інші були засоби, там, значить, ну, багато чого, коротше, це не будемо зосереджуватись. І <clears throat> росіяни не повірили, і спрацював ефект несподіванки. І що важливо розуміти, ефект несподіванки, ну, при таких масштабних бойових діях, він працює два-три тижні. Далі він припиняє бути, ну, це ж вочевидь, він припиняє бути несподіваним, і він стає сподіваним. І зараз росіяни чудово розуміють, де ми знаходимося, що ми робимо, які сили та засоби ми використовуємо, і вони починають підтягувати свої туди сили. Для от вікно можливості, яке в нас було, воно вже по великому рахунку майже зачинилося або або зачиниться в найближчі дні. Це не означає, що все погано, але це означає, що ми не зможемо просуватися так швидко і на такі великі відстані, як це було два-три дні там тому чи тиждень тому. Ну, я хочу, щоб всі це зрозуміли, бо впевнений, почнуться розмова, ну все, наступ сповільнився, там знову з'являться якісь чоловіки та жінки з, з різних посад, розповідати, що це все неправильно зробили наші генерали, що, що вони ще там щось помиляються і так далі. Чомусь очікую, знаєте, всім нам люб, любиму Мар'яну вже майже тиждень не чути, щось вона, може, захворіла. <clears throat> Ну, незабаром випливе і почне розповідати, як ми все неправильно робимо. Ну, це таке. Яка була саме стратегічна мета цих дій? Ну, вона була не, не тільки, вона, по-перше, вона військова. І це вже вплинуло. Ті війська, які планувалися на підсилення Покровського напрямку, на підсилення Харківського напрямку, російські війська, вони вже, вони вже перекидаються на, на Курщину. Це вже е, результат. Далі е, почались деструктивні, дестабілізаційні процеси всередині самої Російської Федерації. З'явився рух, ну, я б назвав Пригожин два, коли люди вже починають розповідати Путіну, що він слабкий, що він нічого не може, е, керівники певних е, приватних військових компаній. Далі е, змінилося відношення наших партнерів, ну, покращилось до нас, і я певний, що рішення про застосування їхньої зброї по певних військових об'єктах буде незабаром прийнято, тому що, ну, це виглядає вже дивно. Ми, ми, ми атакуємо, ми наступаємо, ми робимо такі дії, що робимо, а стріляти нам чомусь не можна. І ці заборони, червоне світло <clears throat> на західну зброю не тому, що там Шольц поганий чи Байден поганий, тому що вони орієнтуються на думку всередині їхнього суспільства. І зараз ця думка буде суттєво змінюватись. Це вплинуло на, ще раз на ситуацію політичну всередині Російської Федерації. Росіяни готові поступитись деякими своїми свободами задля того, щоб в них був непохитний цар, президент, фюрер, генеральний секретар. І тоді вони відчувають свою велич і, ну, за це готові заплатити свою свободу. Ну, такі вони люди. Слабкі, слабкий керманич їм не потрібен. І вони, і вони його дуже швидко приберуть або люди, або політична еліта. Ну і ще одна складова – це всередині нашої країни. Ну, у нас і з'явились хейтери, які починають всередині в тилу розповідати, що все неправильно, що треба було робити по-іншому. Ну, якщо ви такі розумні, скажіть, що робити далі, а не кажіть, що було робити в минулому. Що зараз робити? Ви так знаєте, скажіть. От ми, скажіть ваші плани. От. <clears throat> Ну, це таке. Для переважної більшості людей <clears throat> це дуже позитивна інформація, а в, в, в час, коли ворог атакує і коли ми під обстрілами, без світла, ну, ми всі втомлені від поганих новин, тому що, ну, на війні вони добрими бувають рідко, але це дає певні, певне, ну, відчуття такої впевненості, ну, радості, якщо можна так сказати. Це багатьом сподобалось, підняло настрій. Ну, а те, що стосується військових на лінії фронту, вони, вони дуже задоволені, вони пишаються таким, такими діями, і, ну, це точно, що підняло бойовий дух, і це, ну, знаєте, коли довго обороняєшся, то пригнічуєшся, що в обороні тримаємо, ледь тримаємось, а тут ми можемо і по-іншому, і це, це надихає. Тому, якщо операція закінчиться сьогодні, через там в дев'ять тридцять, то вона вже виконала свою функцію. Тому давайте так до цього відноситися.
Почули, зрозуміло. Пане Олексій, ви згадали про передислокацію певних ресурсів Російської Федерації з різних напрямків. Про це заявляли кілька наших речників оперативних напрямків. Про це вже і іноземна преса пише. На вашу думку, чи відкривається перед нашими бійцями перспективи на інших напрямках? Чи Росія буде забирати свої ресурси лише з найменш гарячіших напрямків і то в мінімальних кількостях?
Ну це, знаєте, з військової точки зору, вообще з логіки, це, це зрозуміло. Вони мають певні переваги на, ну, на Покровському, на східному напрямку, і вони, вони і, і нам хочуть і далі робити хоч невеличке, але просування і тримати там, ну скажімо, щонайменше тактичну ініціативу. Якщо їм зараз зібрати туди війська, зупинити наступ, ну це, це буде дуже погані негативні наслідки всередині російської армії, всередині Росії. Ну це вони, вони, вони це чудово розуміють. Тому починають, під, війська треба підтягувати на Курщину, їм нема вихіду іншого. Але вони починають брати невеличкими групами з не менш, з найменш напружених ділянок фронту, сподіваючись, що таким чином вони зможуть виконати поставлене завдання, тобто цю, ці наші наступальні дії на Курщині, чи бойові дії, можна їх точніше так же називати, призупинити. Якщо не буде, якщо вони цього не зможуть робити, зробити, то, звісно, тоді їм доведеться е, брати, з, в тому числі з Покровського, Торецького, Часовояровського напрямку, але вони це зроблять в останній, в останній момент, коли вже по-іншому буде неможливо щось зробити. Ну, це, знаєте, це доволі очевидно. З іншого боку, ну, давайте ж не вважати їх взагалі клінічними дурнями, тобто вони є, є де взяти, а вони починають брати з тих напрямків, де вони мають ініціативу. Ну, щоб втратити цю ініціативу. Що вони взагалі дурні? Ні, вони не такі дурні, як нам хотілося б, на жаль.
Але все ж, є одна дилема в Росії. Зараз вони все активніше закидають на захист у Курську область солдатів строкової служби. Ми всі чудово пам'ятаємо, як Путін клявся і божився, що строковики у бойових діях участі брати не будуть. Зараз це питання як і в пропагандистських середовищах, так і у військових піднімається максимально. Чи загрожує це російському режиму якимись реакціями з боку населення? Адже і справді строковики – це трошки не та історія.
Ну, загрожує, ну, але це почнеться максимум на кухнях. Ну, одні слова для кухонь, другі для улиць, як в той, в той пісні поється.
Угу.
Ну, я думаю, що так в них і буде. <clears throat> Вийти навіть на поодинокі протести вони не здатні, але якщо думка всередині суспільства почне, ну, принаймні між собою спілкування поширюватись, то це, ну, це, це вплине. А щодо строковиків, які треба перекидати на лінію зіткнення, то це постріл в ногу з боку Путіна. Це каже, що він, вони дезорганізовані, вони не зовсім розуміють, що їм треба робити. Бо е, російські е, строковики дуже швидко здаються в полон, і причому це коментують таким чином, що вони роблять все правильно, з їхньої точки зору. Тобто, ви розумієте, тут важливий момент. Вони здаються в полон не тому, що вони Ну, бояться, що це там ще ж якісь такі дії, і що вони відчувають свою провину, що ну, коли солдат здається в полон, то це не дуже добре, він, якщо там якась гідність солдатська чи офіцерська є, то це важко, ну, доволі важко зробити. Ну, тільки в випадку, коли немає іншого виходу, коли просто нема чим стріляти, нема чим відбиватися, тоді можна зрозуміти. А коли ти зі зброєю готовий воювати, здаєшся в полон, то це негативно впливає. Але вони по-іншому до цього відносяться. Вони сварять, це дуже важливо, вони сварять російську владу, вони кажуть, що росіяни, керівництво не мало права посилати нас на, в бій, тому що згідно наших законів ми не маємо права вести бойові дії, ми строковики, тому ми цілком законно складаємо зброю і, і здаємося в, в полон, ну, і здаємося, просто припиняємо бойові дії. Оце, і, і ви знаєте, таких людей, такі дії людей в російському суспільстві, ну, наскільки можна проаналізувати інформацію, їх підтримують. Що правильно роблять? Вони не мають права воювати, тому вони склали зброю, зберегли собі життя в Україні. Ну, ти, ти диви, як вони зараз заспівали. <clears throat> Дуже непогано відносяться до військовополонених, у них буде харчування, вони будуть де жити, все буде добре, і навіть буде надаватися медична допомога, навіть стоматологічна. Тобто такі от дії. Тому залучати срочників Путін хай залучає, у нас буде збільшуватися обмінний фонд.
Про обмінний фонд. Ті, хто здається в полон, Сирський сказав, що лише за минулу добу а, понад сотню людей здались в полон, серед них і справді багато строковиків. А за різними джерелами, уже від тисячі до двох тисяч навіть називається цифра, обмінний фонд України поповнився за трошечки більше, ніж тиждень. Як російська сторона буде реагувати на таку історію? Бо ми чули дві заяви, які одна одній протирічать. З одного боку, один із російських дипломатів почав кричати, що після вторгнення у Курську область жодних обмінів, навіть обмін тілами припиняємо. А з іншого боку, наш омбудсмен вчора каже, що до нього Львова-Білова сама звернулась перша з ініціативою про початок обмінних процесів.
Ну, вони не будуть <clears throat> визнавати те, що вони несуть такі, що в них дуже велика кількість військовополонених, не будуть визнавати, що вони здаються в полон. Вони ж, ну, ми показували світлини, де кадирівці були полонені, і потім керівник їхній, там, якийсь там, якийсь командир розповідає, що такого не може бути, що кадирівці в полон не здаються, і вони або загинуть, або ведуть бойові дії до останнього. Тому, ну, чи буде, чому така активна здача в полон? Ну, може, тому що нема загороджувальних отрядів поки що на Курщині. Там же ж на іншому фронті ми це знаємо, що вони використовуються, навіть вони піднімали, їхні політики піднімали питання для того, щоб прийняти в, в їхній думі закон про можливість використання загороджувальних отрядів, щоб це було законно, не тільки, ну, так, як на сьогодні воно відбувається. Тому без загороджувальних отрядів, бачите, скільки людей Дуже швидко здаються в полон. І може це одна із... І от росіяни це чудово розуміють. На Курщині кажуть, що ніякої підтримки такої, як розповідають пропагандисти у Путіна, принаймні серед цих територій немає. Ну і <clears throat> те, що ну, ознака, от це чудово розуміють росіяни, може саме тому ті територіальні загони оборони, які вони створили, значить, для захисту своїх територій, їм роздали все, крім зброї. Не, не, не роздали людям, уявіть собі, у нас би при повномасштабному вторгненні, при, при люди стоять чергами в, для того, щоб отримати зброю, захищати, ну, наприклад, Київ там, а їм зброю, їм дали все, а зброю ні, не дамо, бо ми ж не знаємо, куди ви будете стріляти. Ви можете це уявити такі? А у росіян це є. Вони не дають зброю, тому що бояться, що зброя буде розгорнута в інший бік. Тому територіальні загони оборони в них є, але вони без зброї. Ну, хай кидаються камінь, камінюками. Ще будемо поповнювати обмінний фонд ще цими людьми.
Ось такі військові парадокси. Пане Олексій, дякуємо за аналіз ситуації. Дякуємо, що знайшли час для прямого. Військовий аналітик Олексій Гетьман був з нами цієї миті.